Друг, що тоді подивитися. І так, перша задача. Перше питання: як розташується стрілка, якщо струм проходитиме вгору та вниз? Тобто два варіанти у нас. Ну, давайте думати. Значить, да? Як розташується стрілка, якщо струм проходитиме вгору? Ну, будемо вважати, що малюнок А, оцей перший малюнок, це струм проходитиме вгору, так? Тобто напрямок струма від чогось там до нас, це вгору воно йде. Так, значить, як ми можемо з вами ну, проаналізувати цю задачу? Які ми знаємо два правила, які допоможуть нам зорієнтуватися? Є в нас правило свердлика, і ще яке є правило?
Правило правої руки.
Правило, правильно, правої руки. Тобто ми можемо за цими правилами зрозуміти, в яку сторону будуть направлені стрілки. Так? Отже, тут у нас стрілки вже є. Давайте перевіримо, чи правильно вони зображені. Так, якщо струм проходитиме вгору, так, північний полюс, яким кольором він позначений? Синім чи червоним? Хто пам'ятає?
Синім.
Синім, так, ось він, N, північний, S, South, це південь у нас. І так, на що ми можемо зробити? Ми пам'ятаємо, що якщо ми великий наш палець, так, правої руки направляємо в сторону чого? Напрямку руху, так, в першому малюнку напрямок руху до нас, тобто ми ставляємо цей великий палець до нас, тоді чотири пальці наші, так, які в нас є, ось вони, вони будуть вказувати нам напрямок руху цих ліній. Так, от лінії нам показують, куди вони будуть рухатися, ці лінії направлені за чи проти часової стрілки, як ви думаєте? По синім стрілкам дивимося. За чи проти?
Проти.
Проти.
Проти часової стрілки, так? Якщо вгору йде струм, якщо він до нас напрямлений, то напрямок стрілок йде проти часової стрілки. Отак я мишкою вам показую, як воно рухається. Так, добре. Тепер другий малюнок. Струм іде від нас. Ну тут або правило свердлика, так, ми будемо вкручувати від нас. Тобто свердликом ми б так прокручували, так? Або так само беремо праву руку і тепер же руку так вигинаємо, щоб наш великий палець був направлений від нас. Так? Тоді чотири пальця ці опять будуть показувати напрямок струму. Ну, можна так поставити, я не знаю. Отже, дивіться, наші чотири пальці показують який напрямок. Ось він. От мишкою показую вам на цьому. Ось він. Це за часовою стрілкою чи проти часової стрілки?
За часовою.
Ну, За часовою, так, за часовою стрілкою будуть напрямлені оці магнітні лінії, магнітні стрілки. Північним полюсом ми дивимося на них. Так, ну це така перша теоретична для розминки задача, так? Тепер друга задача. На рисунку зображено лінії магнітних полюсів двох провідників зі струмом. Так, це в нас що? Малюнок А, рисунок А, так? Та й Б також. Значить, у нас є кола ліній магнітних полів. Ось вони. Оці кола намальовані. Перше питання, що треба визначити нам. Як напрямлене магнітне поле провідника, зображеного на рисунку А? Ось маленька буква А, оцей перший малюнок, перші круги. Нам дають провідник з крапочкою, тобто нам говорять, що тут провідник, струм напрямлений до нас. І наша задача показати, намалювати стрілки тут. Тобто, дивіться, якби це ми були б у класі, можна було б вам роздати там, не знаю, чи на листочках це, чи намалювали б бистренько циркулем самі в зошиті. Отаку от задачу. Тобто це, ну, елементарна задача, нам треба взяти простий олівець, чи ручку, чи маркер і поставити стрілки, от як на другому малюнку, бачите? Отже, як ви думаєте, опять же, права рука, допустимо. До нас іде струм, і мої пальці показують, ось оці пальці показують напрямок лінії. Вони будуть йти за часовою стрілкою чи проти? До нас. Отак. Ну? За часовою чи проти часової? Тут треба брати вже інструмент PowerPoint, який називається перо, наче так. От, дивіться, от палець мій великий вказує сюди, а ці остальні пальці от сюди показують. Тобто, як ми стрілки поставимо, та так само ж за напрямком пальців. Отак, отак мої пальці показують. Тобто, це буде напрямок. Тобто, вони будуть стрілки ці рухатися проти часової стрілки, так? Є. Зобразили ми це. Виключаю я перо. Тобто це така перша задача, чи перше завдання другої задачі. Просто поставити стрілки. Ми практично користуємося чим? Правилом правої руки. Тільки воно нас тут спасає. Можна свердликом, такий самий результат буде. Свердлик — це уявляємо собі штопор, свердлик, сверло, але його треба так розвернути, щоб він, ну, на нас дивився. І потім будемо вкручувати. Тобто отак от вкручувати, так, щоб воно вкрутилося. Але, думаю, права рука простіше буде, ніж свердлик в даному випадку. Але напрямок все одно буде співпадати, тобто отак, проти часової стрілки. Друга частина цього завдання. Яким є напрямок струму в провіднику, зображеному на рисунку Б? Тут у нас є стрілки, так, і в нас є провідник. Дивіться, тут просто можна логічно слідувати, а можна опять за правилом правої руки. Якщо струм іде до нас, то стрілки направлені Проти годинникової стрілки, так? Проти руху годинникової стрілки. А якщо вони йдуть за годинниковою стрілкою, то який буде напрямок руху? Ну, тут всього два варіанти. Або до нас йде, або від нас. Якщо до нас проти, то за буде що? Не крапочка, а що тут буде? Опять перо треба включати. То це буде хрестик. Логічно? Тут всього два варіанти. Або до нас, або від нас. От якщо до нас стрілки йдуть в зворотньому напрямку, чим на годиннику, то до нас буде, ну, за годинниковою стрілкою. Це логічно просто. Можете так, можете не так орієнтуватися. Якщо не хочете логічно орієнтуватися, то можна опять же за правилом правої руки. Тобто ми беремо нашу праву руку, ось вона, і пальці, опять треба якось так їх вигнути, щоб були в напрямку чого? В напрямку оцих стрілок. От я їх якось руку так вигинаю, да? І мій великий палець, ось він. Він показує напрямок не до мене, бачите, а від мене, в екран туди. Тобто напрямок руху струму буде в провіднику від нас. От і вся логіка. Дуже проста задача, просто логічно треба мислити, що якщо в цьому напрямку струм йде до нас, то в зворотньому напрямку струм буде йти від нас. Так, ну і третя задача, я трошки помалював. Питання. У якій точці А чи Б, рисунок А, ось він, перший рисунок, магнітне поле є сильнішим? І так, хто дасть мені відповідь на це питання? В А чи Б, де поле магнітне сильніше? Ну, теж логіка працює. Хтось бажає оцінку отримати? І чого камери не всі включені?
Ну, вони на однаковій відстані, тому воно однакове.
Та, правильно, молодці. Що це означає, якщо на однаковій відстані?
Це означає, що сила струму і там, і там однакова.
Звісно, сила магнітна дія, це дія магнітного поля буде однакова, бо радіус, ось він радіус від точки центра, так, від провідника до точок буде однаковий. Скажемо, що там 3 см, що там 3 см, грубо говоря. Того і дія буде однакова. Молодець. Так, щось є ще питання якесь тут у нас, треба перетягнути тепер віконце. Значить, чи однаковими є модулі магнітної індукції в точках С і Б? На С і Б треба на цю сторону вже десь вас перетягувати. С і Б, малюнок Б. Ось воно С і Б. С, дивіться, ближче до провідника, а Б далі до провідника. Як ви думаєте, однакові будуть модулі магнітної індукції, тобто модулі взаємодії, то чи не однакові все-таки?
Хто скаже мені?
Неоднакові.
Молодець, не однакові. Значить, де буде більше? Там, де Б точка, чи там, де С точка? Ось вони. Що ви пам'ятаєте за дію?
А точка С.
Точка С буде більшою дія там чи меншою? Ну? Пригадуйте, чим ближче до провідника, тим взаємодія буде більшою. Так, ну магніт, пригадайте, чим ближче ми підносимо до магніта, тим він сильніше притягує, так? Чим далі від магніта, тим слабша вже взаємодія. Отже, на точці С дія буде якою тут? Сильнішою чи слабшою, чим на Б?
Сильніший.
Сильнішою. Звісно, вона буде сильнішою. Так, молодці. От показано B1 і B2, по суті, без разниці, що B1, що B2 на другому малюнку вони будуть на однаковій відстані. А оце ближче, того тут взаємодія буде сильнішою. Молодці. Так, ідемо далі. Ця задача в нас пройшла. Тепер задача номер 3. Значить, у нас є що тут? Схема електричного кола, так? В нас є джерело, в нас є ключ, в нас є просто провідник, який проходить через рамку. І що магнітна стрілка. Питання, яким полюсом має повернутися до спостерігача магнітна стрілка? То зараз в даний момент, бачите, ключ виключений, нічого немає. А коли ключ повернеться, почне проходити електричний струм через провідник. І так, ось у нас плюс, ось у нас мінус. Пам'ятаєте, що як іде напрямок електричного струму від плюса до мінуса, так, ось так воно буде рухатися. Тобто тут рух буде у нас, дивіться, за часовою стрілкою. Питання, якою стороною до нас повернеться оця от стрілка? Тут треба подумати, так? І так, у вас є відповідь на це питання. Хтось хоче дати відповідь? Давайте подумаємо. Що ми можемо тут, чим скористатися? По-перше, ну, або правило свердлика, або правої руки. Ну, тут можна поставити що? Великий палець правої руки нашої, так, за напрямком струму біля самого провідника. Ну, тобто, смотря, де ми будемо ставити. Наприклад, якщо на цьому участку, то треба вгору палець піднімати. Зверху участок, ось над стрілкою, то треба куди? Вправо піднімати, тут вниз піднімати, так? Як би там не було, наші чотири пальця покажуть напрямок дії магнітного поля, куди буде стрілка наша повертатися. Тобто вона по квадратику тут у нас.
До нас до, можливо, червоною стороною.
Як-як?
Червоною.
Так, червона сторона – це південний полюс. Значить, дивіться, якщо магнітна стрілка під дротом, то на нас буде напрямлений південний полюс. Так, південний, правильно, червона стрілка – це південний. Значить, він, оцей червоний кінчик оцієї стрілки повернеться до нас. Розуміли? Якщо магнітна стрілка буде над дротом, зверху поставимо, то до нас буде направлений північний полюс, синя стрілка. От яка буде відповідь. Коли ось тут під дротом, то червоним до нас буде. Якщо над дротом, то буде синім до нас повертатися. Така от відповідь на цю задачу. Ось у нас. Поставили ми палець, так, великий палець правої руки. І бачимо, що напрямок буде діяти куди? Пальці показують до нас, сюди. Закручувати його буде. Ось так. Отже, отак і буде працювати. Тобто, смотря, де ми розташуємо цю стрілочку. Якщо як на малюнку, то до нас буде S, South, так, південний полюс. Якщо над провідником, то N, North до нас повернеться. Так, значить, далі. Чи зміниться відповідь, якщо стрілку розташувати над провідником? Ну, дали вже відповідь на це питання. Йдемо далі. Четверта задача. Значить, бистренько ми сьогодні рішаємо, це дуже добре. Визначте, де мають розташовуватися полюси джерела струму. Тобто тут зворотня, бачите, задача до попередньої. Там був малюнок плюс-мінус було нам вказано, а тут, на жаль, не вказано. Який живить соленоїд. Ну, соленоїд, пружинка така, да, із провідника зроблена. Щоб відбулася взаємодія, зображена на рисунку. Тобто, яка тут взаємодія? На рисунку показано, що до нас, не до нас, а до соленоїда направлений південний полюс, червона стрілка, так? А ми пам'ятаємо, що дія магнітної індукції определяється по чому? По синій стрілці. І так, значить, що ми маємо тут зробити? Ми маємо з вами вказати, опять же, які будуть полюси джерела струму. Значить, ми знаємо, що у нас, як вони працюють, взаємодіють. Полюси в нас різноіменні притягуються, тобто до північного південний, до південного північний. Якщо тут South червоний показує, то він притягується до північного полюсу, так, соленоїда. Так працюють магніти, ви це пам'ятаєте. Так, далі, що ми робимо? За правилом правої руки ми показуємо своїми оцими чотирма пальчиками, куди направлені будуть лінії магнітної індукції. Так, а вони будуть направлені йти у нас ось так, від південного до північного полюса. Ми закручуємо наші пальці ось так. І тоді великий палець правої руки вказує напрямок струма. Тобто, де, куди треба рухатись. Ось так, да? Оце у нас ідуть стрілки магнітної індукції, а напрямок струму йде за великим пальцем. Тобто ось він. Отак іде, за часовою стрілкою йде на струм.
по цьому соленоїду, по цьому провіднику. А ви пам'ятаєте, так, треба вже десь його перетягувати, що у нас від плюса до мінуса йде струм, так? Тобто ми можемо тепер на цій схемі показати, де плюс, де мінус. От від плюса до мінуса. Вказали, і задача, в принципі, в нас ця вирішена. Всі задачі, тут немає математики, тут лише правило правої руки, тобто ми орієнтуємося по напрямках. Векторна така от математика в нас тут використовується. Задача номер 5. Всього в нас їх скільки тут буде? 7 задач вроді. Може, якусь додому залишу вам. П'ята задача. Над котушкою підвішено магніт. Значить, бачимо, ось у нас котушка, це соленоїд плюс стержень металевий або провідник якийсь там. Як поводитиметься магніт, якщо замкнути коло? Так, тобто буде взаємодія в нас і щось буде відбуватися. Наша задача узнати, якою стороною повернеться магніт, чи що взагалі там відбудеться. Відповідь треба обґрунтувати. Тобто у нас вказано, що тут напрямок, так, від плюса до мінуса. Давайте аж сюди підніму. Так, від плюса до мінуса у нас іде напрямок струму. Ви знаєте, що струм іде від плюса до мінуса. Тобто, дивіться, напрямок струму буде йти по спіральці зверху донизу, ось сюди, отак. Ось він. Сила струму йде в нас за стрілками, так? Знаючи це, ми можемо що з вами оприділити? Напрямок стрілок магнітної індукції. Так, куди буде оця сила магнітного поля напрямлена. Опять же, права рука наша. Беремо пальцями, завертаємо так уявний цей магніт. І великий палець куди показує? Ось він, бачите, ось він вверх показує. Отже, тобто ні, ми маємо що? За напрямком струму палець свій опустити. Ось ми його опускаємо. От так от. І, ну, тим не менее, зверху донизу у нас іде струм. Отже, пальці наші, ось вони показують, куди діють ці стрілки. Вони діють за часовою стрілкою, мають діяти, так? Перпендикуляр тут у нас іде. Відповідно, ми що можемо тепер вказати, де у нас буде північний, де буде у нас південний полюс. Подивіться, у нас зверху виходить північний полюс, знизу виходить південний полюс. Якщо північний і північний полюс, ну, будуть взаємодіяти між собою, то вони будуть з цим магнітом підвішеним притягуватися чи відштовхуватися, як ви думаєте?
Притягуватися.
Ні, дивіться, N і N – це однакові полюси, S і S однакові. Однакові полюси магніта не притягуються, вони відштовхуються. Тобто оцей магніт на підвісі, його буде десь відхиляти там, чи в ліву, чи в праву сторону. Розумієте?
Так, отже, буде він відхилятися в якусь сторону. Динамометр похилив там або вліво, або вправо. Ну, навряд, я думаю, щоб він підтягнувся вверх, ну десь вліво чи вправо буде відштовхувати. Шоста задача. Як будуть взаємодіяти електромагніти, підвішені на нитках? Тобто, що таке електромагніт? Це котушка ізольована і всередині стержень металевий, там чи гвоздь, чи просто кусок металу. От бачимо їх два електромагніта. Електромагніти використовують, ви пам'ятаєте, там на свалках, щоб піднімати автомобілі старі, там подрібнювати, на заводах, щоб плити піднімати, там різноманітні вироби з металу, так і перетягувати. Включили кнопку, магніт працює. Виключили кнопку, магніт не працює. Дуже удобно. І ми бачимо, у нас є два магніта, дві котушки, і зверху йде їхня полярність. Мінус, плюс, плюс, мінус. Так? Відповідно до цього ми можемо зробити висновок, що напрямок струма в обох магнітах різний. Так? Вони не однополярні, вони різнополярні. Так, значить, що ми можемо зробити за висновок тут? Ну, хто може сказати? Що вони будуть робити, ці два магніта? Притягуватись чи відштовхуватись? Два варіанти всього. От перший магніт, сила струму, так, напрямок струму йде от від плюса і пішов, пішов, пішов до мінуса. Так? Отже, що ми можемо зробити опять? Поміряти, що правою рукою індукцію нашу, да? Куди будуть направлені лінії індукції. Тобто палець вниз і показуються, стрілки будуть йти в праву сторону. Другий малюнок, відповідно, в праву сторону діємо, ми можемо, що? Отак вони будуть йти наліво і направо завертати. Так, отак будуть йти наші лінії індукції. Отже, робимо висновок, що у нас південний полюс справа, північний зліва, тому що до північного полюса так іде дія. Так, далі другий магніт. Тут навпаки, плюс біля першого плюса, першого магніта, мінус далі в нас. Тобто струм іде взагалі в іншу сторону, так, зліва направо. Тут, що ми робимо так само, от в обратну сторону вже палець вниз у нас тут іде, але лінії магнітної індукції йдуть у нас вже в праву сторону направлені. Того південний от полюс з права, північний зліва. Відповідно, якщо два різноіменні полюси з двох сторон, то ці два магніти будуть що робити? Притягуватися чи відштовхуватися? S і N. Південь і північ.
Притягуватись.
Притягуватися, звісно, як магніти, так? Вони теж електромагніти, вони будуть притягуватися. От якби вони були однозаряджені, чи одноіменно там направлені лінії їхні, то вони б відштовхувалися. Тобто, якщо в першому і в другому магніті була полярність однакова, мінус-плюс, мінус-плюс. От би вони відштовхувалися, а мінус-плюс, плюс-мінус, вони притягуються. Так, в різні сторони якраз направлені їхні оці лінії магнітної індукції. І сьома задача, це, мабуть, остання задача, визначити полюси джерела струму. Тобто в нас є джерело не підписане, в нас є соленоїд, в нас є ця магнітна стрілка, яка показує, і ключ замкнутий. Бачите, попередньо в другій задачі він був відключений, а тут замкнутий. На чуже стрілка діє так, як треба. Так, отже, вона притягується, S тут притягується до N, до північного полюса цього соленоїда. Відповідно, треба вирішити цю задачу. І так, значить, можливо, цю задачу навіть додому я вам залишу. Плюс до того, в нас домашнє завдання опрацювати все той же третій параграф, і в ньому є вправа номер 3, третє, четверте завдання. Так, давайте подивимось на цей параграф. Цей параграф був вам сьогодні додому. Я думаю, ви його читали, уважно пройшли цей матеріал, і в кінці от вправа номер 3. Вам третя, четверта задача. Дивіться, рисунок третій та рисунок четвертий. Тут оці два рисунки, вони відносяться до нашого домашнього завдання. Перше, яким полюсом має повернутися до нас магнітна стрілка на рисунку 3? От у нас напрямок струма йде і стрілка, яка буде реагувати, ну, північний до південного притягується, південний до північного, пам'ятаєте. Чи зміниться відповідь, якщо стрілку розташувати над провідником? Така ж сама задача, як сьогодні була в класі. Так, секундочку.